Так, Оля, привіт.
Привіт!
Дуже радий тебе бачити ще раз в хорошому такому класному чарівному місті. Е, і в нас з тобою сьогодні буде дуже цікава тема. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це родові сценарії. А саме, як вони впливають на життя дітей, батьків і взагалі як вони, як їх позбутися або, можливо, як не допустити цих негативних сценаріїв, скажімо так.
Родові сценарії, вони передаються з покоління в покоління. Ми несемо інформацію трьох поколінь, тобто від прабабусь, бабусь і наших матерів. А, так вони передаються з покоління в покоління. А, як правило, це можуть бути негативні сценарії, які проживають, наприклад, бабуся, мат, бабуся, мати і дитина, або дідусь, батько і син.
Добре, а скажи, будь ласка, це якась така закономірність, яка повторюється, і що це саме негативні сценарії? Чи можуть бути і позитивні сценарії, які передаються?
Сценарії можуть бути різними, як негативні, так і позитивні.
Як родовий сценарій мої, мого прадідуся може впливати на мене? Чи може, чи взагалі може впливати, чи ні? Чи це вже дуже далекий, далеке покоління, і воно вже десь втрачає свою силу впливу на мене? Да? Це я так схематично, наскільки я зрозумів.
Родові сценарії впливають на нас безсвідомо. Тобто ми можемо навіть не здогадуватись, чого ми робимо вчинки ті або інакші. Але якщо заглянути в історію своєї родини і підняти інформацію про свою родину, то можна зазвичай знайти дуже багато відповідей.
Добре, а давай е, от приведи якийсь приклад родового сценарію, щоб більш зрозуміліше було.
Ну, такий, такий самий е, примітивний приклад, наприклад, е, нерозділене кохання у бабусі.
Угу.
А, у цій бабусі народжується дочка, а, яка безсвідомо вибирає тих чоловіків, які призводять до такого самого результату. Тобто вона кохає, а її ні. І це безсвідомий родовий сценарій, Але його можна обнулити.
Добре, а скажи, будь ласка, це десь може обірватися оцей е, ланцюжок, та, оцього родового сценарію?
Родові сценарії можна обнулити за допомогою спеціаліста, або, я вже казала, що вони передаються через три покоління, а четверте покоління вже є обнуленим.
М, цікаво. Тобто три покоління, вони е, максимально під впливом, скажімо так, якогось з сценаріїв чи багатьох сценаріїв, а вже четверте покоління, воно якби, ну, мало е, впливає на це четверте покоління, так?
У тебе вже виробляється свій сценарій, який ти передаш через три покоління дітям і своїм онукам.
Яким чином не допустити, щоб я не почав створювати якийсь сценарій, який я далі буду передавати своїй дитині, якийсь негативний сценарій?
По-перше, треба знати історію своєї родини. Ти знаєш, що є такі родові дерева, да, на яких визначаються покоління. А, і коли мати і батько зустрічаються, то їхні історії і родові сценарії так само зустрічаються. І тут вже йде переродження історії третього, або це вже як четверте покоління. А, а як запобігти? А, ну, треба знати, по-перше, історію, аналізувати і дивитися, чи нема циклічних повторень кожні сім років. Це, знаєш, як бігати по кругу. Ти ніби живеш життя, але твої події в твоєму житті, вони повторюються з негативними сценаріями. Наше тіло пам'ятає все, як позитивні емоції, так і негативні емоції. І якщо досвід не прожитий, якийсь досвід, то він застрягає і передається з покоління в покоління. А як не стати, як то кажуть, як не давати установки, да, для своїх дітей? А, не треба казати, знаєш, як то кажуть в народі, там, гроші до грошей, ну такі самі звичайні примітивні.
Тобто не оперувати якимось такими програмуючими фразами і установками, так?
Так, так, бо це ж передається з покоління в покоління. Ці всі установки, вони безсвідомі, але дитина це все чує, і вона потім, вона потім проєктує на своє доросле життя.
Для нейтралізації цієї установки достатньо волі тільки тієї кінцевої ланки вже, наприклад, там, дитини, да?
Чи для вирішення цього питання необхідно працювати і з батьками, чи з одним з батьків, і з дитиною?
Кожний випадок, він індивідуальний. Буває так, що вирішується тільки з кінцевим замовником, скажімо так, да? А буває так, що треба брати в роботу і батьків. Так теж буває. А, але найголовніше – це мати бажання вирішити, бо це процес довгий, це гра вдовгу.
Для себе зрозумів, чому ж ми в школі готували дерево, родинне дерево. Тобто це була якась, напевно, така перший етап для розуміння того, що родинні зв'язки, вони як в дерева, тобто вони взаємопов'язані, так? І в цього дерева є якесь коріння, яке з чогось воно розпочиналося. І є кінцеві оці е, гілля, так, це діти, е, які, власне, е, дають плоди. Так, дуже цікаво. Оля, тема сьогодні прям розкрилася, так, по-новому, по-свіжому. Е, я тобі дякую за цікаву, цікавий діалог. Приходь до нас іще, ми будемо раді з тобою побесідувати і побачитися.
Я теж завжди рада з вами зустрітись. Підписуйтесь, ставте подобайки і задавайте питання, може якісь у вас виникають. Я з задоволенням на них відповім.
Все, Оля, тоді до наступних зустрічей.
Давай.